То як, Іван, що тепер робиш?
Читаю.
Що?
Gravity Falls 3.
А, гарно. Подивимося з тобою. Цікаво.
Скелет.
Ха-ха-ха. Цікаво тобі?
Ага.
Добре, я пішов. Зустрінемось на наступний день. Наступний день.
Супермозок.
Добре.
Це твої зуби.
Чому?
Бо твої. А це ти коли жахаєшся.
Та ні, це ти.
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 Добре. Зустрінемось на наступний день. Наступного дня. Це йде ніч. То як знову?
Два дураки, які собі придовбали свої язики. Не знаю.
Ну, добре. Гномик.
Що?
Ну, добре, пока.
Куда?
Я в інший вимір. Ти хто? Ти хто? Ти хто? Що це було? Чому я так швидко кліпаю? Це я кліпав. Іван, все добре? Як книжка? На мене нападає білшифр. Він чомусь такого розміру. А, що це таке? А! Я вбив Олексія!